Предобрий Ісусе, просвіти мене твоїм внутрішнім світлом та розвій усяку темряву з мого серця. Відверни від мене всякі внутрішні забруднення і спокуси, що на мене нападають. Приходи мені завжди на поміч у боротьбі зі злими духами та допомагай мені покинути усі злі пожадання. Ти сам, Ісусе, оволодій моїм серцем, щоб я міг спокійно величати і вихваляти Тебе, мого Бога. Накажи вітрам і бурям, що розбурхують моє серце, нехай затихнуть. Скажи морю мого серця і настане спокій в ньому. Зійшли в світло твоє правди на землю мого серця, бо коли ти, Боже, її не просвітиш, пуста буде і безплідна. Вилий твою ласку з небесних висот, зійшли небесну росу та окропи нею моє серце. Нехай відсвіжить вона землю мого серця, щоб принесла принесла найкращі і найбагатші плоди справжньої побожності мені на добро. Тобі ж на славу. Амінь.